Скільки часу потрібно, щоб стати кваліфікованим спеціалістом, вже поліграфологом? Скільки тестів, можливо, чи скільки досліджень пройти такі
Це дуже правильне питання. Тобто одиниця вимірювання не час, одиниця вимірювання дослідження, їхня кількість. Поліграфолог може починати свою діяльність після того, коли він провів свої перші реальні дослідження під наглядом іншого компетентного фахівця. Це перше, коли він може стартувати. Він може стартувати лише з підтримкою іншого фахівця. І відмовитись від підтримки він може тоді, коли в нього вже зникають сумніви, і тоді, коли він бачить підтвердження своїх результатів. Це буває по-різному, тому що сфери застосування різні, є однотипні дослідження, є різнотипні дослідження. Якщо говорити про якусь однотипність, то кілька десятків досліджень, можливо, навіть до сотні досліджень, цього буде вдосталь, наприклад, сто досліджень однотипних, це вже дасть можливість досить непогано проводити на гарному рівні. Але якщо в тебе були рвані дослідження, різні дослідження, то ти ніби багато чого знаєш, але щось однотипно для себе ти ще не гарно набив руку. Але в чомусь іншому ти вже будеш поганим. Ти провів, наприклад, сто скринінгів, але тобі буде потрібно сто перше провести дослідження розслідування. І тут вже будуть певного роду можуть бути моменти. Тому все дуже орієнтовно. Але я гадаю, що цифра сто – це такий вже критерій, коли в людини вже є досвід. сто досліджень – це вже такий гарний молодий фахівець. Тисяча досліджень – це вже такий трохи побитий фахівець. десять тисяч досліджень – тобі вже не страшно нічого.